Ну, передусім я хочу сказати, що інцидент з літаком має дуже широкий резонанс в американському суспільстві і, зокрема, на телебаченні. Вчора всю ніч пішли телевізійні марафони, я бачив на багатьох телеканалах американських. І причому наводилися оцінки, які превалюють в українському о, і взагалі, напевно, західному телепросторі. Тобто була предоставлена запис розмови, зафіксованої Ес Бе У між терористами, які збили, збили літак і о, хизувалися тим, що це був український військовий борт, але потім, коли вони дізналися, так само і американські глядачі дізналися, яка була реакція у них. Були оцінки системи БУК, яка могла вести вогонь по цілям на таких висотах. І я скажу, що американське суспільство отримало об'єктивну оцінку цієї ситуації, в тому числі і оцінки Путіна і його оточення взагалі цієї ситуації. І телеведучі робили висновки, які, звичайно, на користь об'єктивних оцінок, я б, я би відніс. Що стосується позиції Обами і взагалі сьогоднішньої Ради безпеки, і, до речі, я хотів би потім відзначити брифінг в Державному департаменті США, якщо буде такий час і можливість. Дійсно, американський лідер і державні структури Сполучених Штатів обирають обережні висловлювання стосовно оцінок ситуації. Вони не називають прямо Росію терористами, але я би сказав, що вони пов'язують інцидент, який стався з падінням літака, вони пов'язують з підтримкою Росією терористів на сході України. Це було видно із заяви Барака Обами, це було видно і з заяв Дженніфер Псакі під час сьогоднішнього брифінгу. І це, до речі, було видно сьогодні з засідання Ради безпеки ООН. Я просто хотів кілька висновків щодо власних висновків стосовно засідання навести. Ну, передусім і Сполучені Штати, і Велика Британія, і інші деякі західні лідери все ж таки бачать взаємозв'язок між трагедією з літаком і е, діями Російської Федерації з підтримки терористів. Але Китай е, сьогодні багато хто очікував із фахівців, якою ж оцінкою, е, яку ж оцінку представить е, Китай зі свого боку.
Вона була дуже невиразна, я би сказав.
Е, Китай е, взагалі представив дуже ну, я би сказав, нейтральну оцінку. Він закликав утриматися від будь-яких звинувачень. І, звичайно, що ми знаємо, ми чуємо всі звинувачення в бік Росії, ну, і деякі звинувачення з боку Путіна того ж самого. І е, так само представник, постійний представник Китайської Народної Республіки е, в Раді безпеки, в Організації Об'єднаних Націй е, сказав, що конфлікт в Україні, от ця фраза мене дуже зачепила, він сказав, що конфлікт в Україні має е, глибокі історичні корені, щось наподобі такого. Тобто ми бачимо, що, е, напевно, Китай переймає деяку риторику російської пропаганди, яка е, пов'язує е, регіон е, з міфічною Новоросією, яку вони вигадали е, чи почали вигадувати з часів далекого царя Гороха.
Ну, тим не менше, там була фраза і е, те, що поважає суверенітет України, Китай, так.
Да, я бы не говорил о пропаганде, все-таки китайское руководство хитрее, я думаю, оно не, не на Киселеве делает свои выводы. Там глубокие, глубокие какие-то взаимные договоренности. Меня позабавил достаточно Фидель Кастро, проявившийся после долгого молчания. Это вот по следам, видимо, недавней дружеской беседы с Путиным. Он решил своему другу ответить взаимностью. Вот это уже забавно, и это уже дает такую картинку происходящего, как такой группировки левых. Это все интересно. Интересно.
Ну, але не було щось поки що з К Н Д Р, з Пхеньяну.
С ка эн дэ эр пока нет, но мы ждем. Мы ждем, ка эн дэ эр обычно реагирует попозже, там проходит время.
Пхеньяну чекаємо. Так, добре, ми хотіли ще поговорити про е, сьогоднішній брифінг в Держдепартаменті, ви казали, так? Ярославе?
Так, я сказав би, що була дуже висока увага з боку журналістів, передусім американських журналістів, до цієї, до цього питання, до інциденту з літаком. Ну, передусім американців хвилює, чи були американці, громадяни США на борту цього літака, і Обама в своїй доповіді підтвердив, що принаймні один громадянин Сполучених Штатів був на цьому літаку. Тобто, я би сказав, що цей момент виводить інцидент на дещо інший рівень для американського суспільства. Я не знаю, чи було в українському медіапросторі, чи була новина, заява Маккейна, всім відомого в Україні сенатора Маккейна, про те, що всі побачили, що сталося, і що американська, американська адміністрація виявила слабкість і оскільки не надавала ні зброю, ні військової підтримки, і ось до чого це привело.
Угу. Угу.
Тобто тут ще йдуть і внутрішні внутрішня е, політична боротьба між республіканцями і демократами. І е, я би сказав, що е, питання дуже комплексне. Для американського суспільства це питання з літаком дуже комплексне. Е, і е, стосовно брифінгу, журналісти, е, я не знаю, чому у Псакі, в чому вона так провинилася перед журналістами, але вони дуже люблять її виспрашувати про деталі, навіть таких, які не можуть навіть навести фахівці іноді. Е, і е, сьогодні таких запитань стосовно літака було дуже багато. В тому, що заявила Саманта Пауер, представник Сполучених Штатів в ООН під час засідання Радбезу, в тому, що Обама заявив, і в тому, що заявляє Державний департамент. Тобто вони шукають розбіжності і, напевно, таким чином вони шукають ту позицію Сполучених Штатів, яку воно, яку вони, власне, ще не сформували. Оскільки і Сполучені Штати, і світ перебувають в стані шоку від того інциденту, але цей шок поступово буде зменшуватися, і ми будемо бачити, як розгортатимуться події далі.
Добре, дякую дуже, Ярославе.